Ну, ми, як і обіцяли на початку нашого випуску, рухаємося вже на фронт. В фокусі нашої уваги зараз Сіверський напрямок. Я вам нагадаю, що на екрані є QR-код і номер карти. Це збір на авто для механізованої 54-ї бригади. І детальніше зараз про цей збір нам розкаже боєць цієї бригади Гліб на псевдо Сімба, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» 54-ї окремої механізованої бригади. Пане Глібе, я вас вітаю.
Я вас вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую навзаєм. Розкажіть, будь ласка, на яку машину конкретно ви просите зібрати донати?
Зараз ми збираємо саме на бойову автівку, на пікап, який буде доставляти наші екіпажі на позиції, також подвозити БК, провізію і евакуацію, не дай Боже, поранених.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Сіверському напрямку оперативна?
Ну, назвати ситуацію спокійною тут не можна, бо ворог постійно тисне і намагається дійти до наших позицій, проходячи так звану кілзону. І вся наша робота – це зупиняти його на підходах і не допускаючи його до позицій наших бійців, нашої піхоти.
Чи вдається вам успішно збивати ворожі дрони?
Так, і це дуже хороший результат, бо ворожі дрони...
Розкажіть нам детальніше про це.
Так, а вже ж. Ворожі дрони зараз – це одна з найбільших проблем на фронті, бо постійно треба слухати, контролювати небо, все робити максимально швидко, бо ворог так само літає і все бачить зверху, і так само вражає. Тому з їхніми дронами треба було розбиратись, і ми розібрались. Це наші FPV-дрони, які прекрасно можуть впоратися з ворожим розвідним БПЛА, який кружляє над нашими позиціями і намагається щось розвідати. Долітає FPV-дрон з уламковим боєкомплектом і прекрасно знищує його.
Пане Глібе, ви знаєте, вже зібрали 20 тисяч гривень на пікап, який потрібний для вашої бригади. Я вам дуже дякую, долучайтеся і далі до цього збору, давайте допоможемо Збройним силам. Пане Глібе, ви сказали, що треба було розбиратися з ворожими дронами, і ви розібралися. А скажіть, будь ласка, які новітні розробки зараз ви тестуєте на полі бою, чи є такі?
Так, новітніх розробок дуже багато, бо наші українські виробники дронів – це щось неймовірне, і вони постійно намагаються щось видумувати і якось радувати бійців <laughs> безпілотних батальйонів. Зараз технології...
Які саме це з оптикою, це на оптоволокні?
Оптоволокно – це вже не щось нове, це вже стабільна штука, для якої є свої конкретні задачі. Так само зараз штучний інтелект дуже набирає обертів і робить такі речі, які до цього здавалися просто неможливими. Те ж саме до наведення, яке обходить ворожий РЕБ, і дрон сам вже ціль обирає оператор, а дрон уже сам її доганяє і обирає, в яку частину тої ж важкої техніки залетіти, а не просто там її догнати. Це класно, це дуже... Кілька років тому це вважалося фантастикою, а зараз це вже те, що є на полі бою.
Пане Глібе, вже 30 тисяч гривень. Ви такий переконливий сьогодні у нас спікер, люди збирають. Дякую всім, хто долучається, хто це буде робити і далі. А розкажіть, будь ласка, наскільки активно використовуєте наземні роботизовані системи у своїй роботі?
Наземні роботизовані системи – це дуже класна штука. Вона, коли з'явилася, вона дуже розвантажила логістику і те, куди можна послати в таку систему, а не солдатів з машиною, це дуже класно, це більше безпеки для бійців. І так само вона виконує багато задач, але це все залежить від ландшафту, бо вона не всюди може проїхати, і тут уже на поміч приходить вампір, якийсь великий дрон, який так само може брати якусь БК, провізію і доставляти її туди, куди дуже важко зараз через ворожі обстріли дійти нашою логістикою.
Пане Глібе, 50 тисяч ми зібрали буквально за 3-4 хвилини нашого ефіру. Я вам дуже дякую за службу. Нагадаю, ми збирали на машину для 54-ї окремої механізованої бригади. В нас в ефірі був Гліб на псевдо Сімба, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара».